Хто вам це сказав? Було. Потім, бачите, воно зменшилось. Ну, просто, знову-таки, у нас велика частина ФОПів все-таки мертвих. Обнал зробили, кинули. І тому от оця зміна, що така доволі солідна, це дві тисячі дванадцятий, бачите, як упало. Схематоз просто впав. У дві тисячі тринадцятому трошки підросло. А після Майдана скажено злетіли. Схематоз оцей, який тут був, вернувся. Прошу, ви зрозуміли, да, дійсно, за часів Януковича, ну, партизанів почали бомбити. Була така практика. Були площадки, які працювали під кришею, отсюбували гроші податкові, не дивуйтесь. Там була така цікава ситуація. Ти платив податки, була сума, ти відстьобував криші, але за це тебе не трогали. Ті, хто грався по-чорному, ну ФОПи, їх бомбили безпощадно. І тоді, да, дійсно, в дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому там їх почало зменшити. Тобто обнал через ФОПи стало проблематично, дуже. Після Майдана площадки зникли і ФОПи... А в дві тисячі п'ятнадцятому впали. Основна причина – клієнти зменшилися. Розумієте, мить то можна, нема кому. Ні, чесно говоря, ви не уявляєте, обороти дуже сильно впали, скажено впали. Тому що, ну, і, і ці всі події, і те, що бізнес розорили. Знаєте, вийшла ситуація, великі компанії, які раніше користувались ФОПом, обналом, говорять, нафіг ви нам, ну нема на що. дві тисячі вісімнадцяте зростання, бачите? Да, да, хтось каже, що це економічний фактор, який вплинув на те, що люди почали займатися бізнесом. Можливо, не заперечую. Ні, ну дійсно, це зростання, я розумію, тут десь є і мойка, але якась частина дійсно зростання була пов'язана з тим, що люди реально реєстрували ФОПи для роботи. В тому числі айтішники. <laughs> Ну ви мені згадаєте, що там якраз пільги для айтішників почали реєструвати. Да, це теж вплинуло. Ну, бачите, в дві тисячі двадцять другому жах, ну, самі розумієте. По-перше, і люди налякались, плюс окупована територія, почали закривати, да, да, падіння. В двадцять третьому зростання, а тепер, ну, знов падіння. Просто говорю, що зараз ем, фінмоніторинг почав працювати, і оцей старий схематоз, який такий був простенький, він не працює. Абсолютно не працює. Доходить до того, що людям помили, хлоп-хлоп, рахунок арестували. А, це... Тому да, у нас зараз ФОПи зменшуються. Причина тільки одна. Не дають хлопцям мить гроші. Тому що класична схема, коли просто проганяли гроші через ФОПа і обкешували, або, ну, податково зменшували систему оподаткування, зараз, ну, скажімо так, ні, податкова перевірки не робить. Вона тупо бачить, ага, прогнали, хлоп, лист щастя пішли. От така ситуація. Тому, <laughs> тому ФОПи зменшуються. А смисл їх тримати, якщо не може гроші помити. Так що така ситуація.
Ну це, що називається, наші реалії. От дійсно, це реалії, які... Переходимо до... А! От цю табличку я дуже любив показувати іноземцям. Е, дивіться, це кількість підпри... е, діючих підприємств. Значить, ну, діючі — це які здають звітність, що ви зрозуміли. Які не здають, ну там, не буду вас замучувати. Але, е, бачите, скільки у нас їх? Ну, якщо брати двісті вісімдесят три тисячі. Є показник, кількість підприємств на сто тисяч населення. Ну, бізнес-структур. Так у нас цей показник значно опережає Європу, Німеччину, все що завгодно. І коли показували, в першу чергу вони всі шарахалися, говорили, тут помилка. Я говорю, ня, ня. Ну не можна, просто у нас показник до всіх цих подій, просто останній раз це було, ой, по-моєму, дві тисячі дванадцятий, ну давно, давно було просто. І е, там дійсно, я пам'ятаю, що з Німеччини у нас в сім разів було більше. Вони як? Ну показник на сто тисяч населення. От за цього, ребята. Ну просто такої кількості малого бізнесу. Значить, дивіться, е, оці мікропідприємства, це, як правило, ФОПи.